Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Друзі, давайте за 5 хвилин проаналізуємо крипторинок. Подивимося на основні метрики та графіки біткоїна і його домінації. Підведемо підсумки тижня та спробуємо спрогнозувати подальший розвиток подій на крипторинку. Майже весь тиждень на ринку флет без сильної волатильності. Найкращу динаміку показали монети PLSX, HEX, RAY та CORE. Індекс страху і жадібності 32. Це зона страху. Індикатор вже тривалий час не виходить із зони страху. Індикатор альткоін сезону 17 пунктів. Зараз у нас повноцінний біткоін сезон. За добу з ф'ючерсів злетіло 126 мільйонів доларів. Більше у тих, хто ставив на падіння 66 мільйонів. І лонг позицій було ліквідовано на 60 мільйонів доларів. На цьому тижні були як відтоки, так і надходження коштів у спотовий біткоін ETF. За останній день результат був плюс 107 мільйонів доларів. А от в ефірі ETF позитивних днів не було. Відтоки коштів продовжуються. За останній день результат 0 мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. На відміну від попередніх тижнів, цей був набагато спокійнішим, без особливої волатильності, і ціна залишилася на тих самих значеннях. Біткоін закріплюється над зоною цінності, яка зараз перебуває в діапазоні 83 тисячі 83 500 доларів. Але не забуваємо, що ці значення динамічні. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на поточних значеннях 85 тисяч, другий рівень фіксації в районі 88 600 та останній рівень фіксації в зоні верхнього автоконверту на 92 тисячах доларів. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позицій, в зоні цінності на 83 тисячі, більш ризиковані покупки для короткострокових трейдів, другий рівень покупок 79 тисяч і найкращі рівні для покупок зараз в зоні нижнього автоконверту 75 500. Зони верхнього та нижнього автоконверту – це статистично гарні місця для покупок і продажу. Доступ до цього індикатора та осцилятора з інструкцією є в закритій групі. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. На даний час триває флет біткоїна в районі 84 тисячі 85 тисяч. До понеділка, думаю, даний флет буде продовжуватися. Не вистачає поки що сил, щоб пробити сильний рівень 85 тисяч і закріпитися вище нього. Думаю, може бути невеликий відкат ціни до 80 тисяч, а вже потім фінальний ривок на пробиття рівня 85 тисяч.
Орієнтовна ціль даного імпульсу росту 87 тисяч 90 тисяч доларів. Середньостроковий прогноз наступний. Скоріше за все, в найближчі пару місяців, поки діє відтермінування тарифів, ми можемо побачити певне відновлення на крипторинку. В оновлений максимум я не вірю, але протестувати 95 тисяч 100 тисяч цілком реально. Цілі середньострокового зниження в разі розвитку негативних подій будуть наступними. Перша ціль – повторний тест 75 тисяч, рівень, який став сильною підтримкою на останньому проливі біткоїна. І остання глобальна ціль, яку я допускаю на даний момент, 70 тисяч доларів. Дуже сильна підтримка, яка раніше тривалий час була сильним опором, оскільки якщо спустимося нижче, це вже буде явно ведмежий ринок. Давайте також проаналізуємо сигнали деяких з індикаторів та осциляторів. На осциляторі Stochastic RSI знаходимося в зоні перекупленості. Zero Lag MACD демонструє напрямок на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі Supertrend поки що сигналізує на продаж.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація біткоїна на цьому тижні знову оновлювала максимум і перевищувала 64%. На сьогодні показник домінації становить 63,8%. Наразі триває повноцінний біткоін сезон. Для початку розмов про альткоін сезон необхідно знову пробити трендову лінію зростання та опуститися нижче 60%. Можливо, ми і побачимо певні міні-альтсезони навесні із ростом альти на 100-200%, але вірю в це все менше, адже часу у нас залишилося мало, орієнтовно до початку червня. Літні місяці статистично демонструють негативну динаміку для фінансових ринків. Також там вже буде наближатися закінчення строку відтермінування торгових пошлин. Повноцінний же альтсезон з ростом монет на 5-10 іксів, скоріше за все, буде або наприкінці року, коли орієнтовно може початися вливання ліквідності від ФРС, або взагалі такого роду альтсезону ми вже не побачимо і ріст альти буде більш вибірковим. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на 62,2%, найближчий опір знаходиться на 64,4%. На сьогодні це все, сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.